13 тисяч 400 доларів і 174 тисячі гривень коштує опалення в такому будинку. А в такому будинку опалення коштує 18 тисяч 188 доларів і 195 тисяч гривень. А в такому будинку опалення коштує 27 тисяч 500 доларів і 216 тисяч гривень. А зараз ви мене спитаєте, звідки я знаю? А я ни хрена не знаю. Знаєте чому? Бо кожен із цих будинків абсолютно різний. В них може бути однакова квадратура, а система опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації зроблена зовсім по-інакшому. В одному будинку використовують тепловий насос повітря-вода, в другому будинку можуть використовувати геотермальний тепловий насос, в третьому будинку твердопаливний котел, в четвертому електрокотел, а в п'ятому взагалі все. Це ж дуже часте питання. Ви мені кажете: от в мене будинок 200 квадратів, ви ж такі робили, скажіть приблизно вартість, скільки буде коштувати. Зрозумійте, кожен будинок індивідуальний. Одні люди ставлять просто батареї, другі люди роблять теплу підлогу. В одному будинку є приточно-витяжна вентиляція, а в другому вони це роблять за рахунок форточки. В одному із будинків є басейн зовнішній, в другому будинку є басейн внутрішній. І це все залежить від вашого хочу. Тому для того, щоб розрахувати чітку вартість ваших комунікацій, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Ми розробимо для вас дуже гарний сучасний проект під ваше хочу. І під проект, естественно, надамо пропозицію від себе на реалізацію вашої системи. А якщо ви ще не знаєте, як працюють теплові насоси, повітря, вода чи геотермальні теплові насоси, це інформація є в закріплених відео в моєму профілі. Подивіться, і все вам стане ясно. Всім гарного вихідного, всім тепла або холоду. Слава Україні!